Чи можна критикувати служителів і називати імена? В Новому Заповіті є приклади, коли апостол Павло і апостол Іван докорили служителям і за те, що вони не йдуть рівно за євангельською правдою і лицемірять. Апостол Павло докорив самому апостолу Петру за те, що він не йде за рівно євангельською правдою і лицемірить. І також докорив Варнаві і іншим віруючим з юдеїв. Ми бачимо, що це приклад, що критикувати служителів можна, але тільки в дусі, як це робив апостол Павло і апостол Іван. Якщо дух тобі не говорить нічого, то ти повинен мовчати. Тому що написано: всі, хто водиться Духом Божим, сини Божі. Є ще приклад з апостолом Іваном, коли він писав до церкви такі слова. Я до церкви писав, був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить словами лихими, обмовляючи нас. І він тим не задовольняється, але й сам не приймає братів, і тим, хто бажають приймати, боронить і вигонить з церкви. Цікаво, що апостол Іван названий апостолом любові. Його вважають улюбленим учнем Ісуса. Так і пише в Біблії, що це улюблений учень Ісуса. І це, що він написав до Діотрефа такі слова і докорив йому жорстко, і сказав, що прийде і згадає про вчинки його, це показує, що Іван мав характер. Він показав цей характер, що він не беззубий, тому що написано, наш Господь Ісус Христос, Він є лев із коліна Юдиного, переміг, хвала Господу. І який він, такий ми в цьому світі. Він переможець, і ми переможці. Він сміливий, ми сміливі. Він сильний, і ми сильні. Він міг сміливо докоряти, як лев, фарисеям, книжникам, і навіть царю Іроду, назвавши його лисом. То це означає, що ми, християни, потрібно, як апостол Іван, не повинні бути тільки вівцями, які тільки бояться і тікають.
Вівці в біблійній мові символізують покору і смирення Богові. Але це тільки частина християнського характеру. Апостол Іван показав, що потрібно ще бути сміливим, як лев, і говорити правду, і докоряти, не дивлячись на особу, тому що Бог не дивиться на особу. І апостол Іван докорив цьому Діотрефу. І виходить, що цей Діотреф не був рядовим християнином, інакше ніхто би його не слухав. Уявіть собі, яка наглість, що навіть не приймати самого апостола Івана. І вигонити з церкви людей, навіть тих християн, членів церкви, які приймали Івана і тих, хто були із ним. Що він боронив їх приймати учнів і навіть вигонив з церкви. Це наглість найвищої марки. Як таке може бути в церкві, щоб служитель так поступав? І я думаю, що це був служитель як щонайменше рівня пастора або навіть єпископа. Інакше просто його б ніхто не слухав. Щоб мати таку владу, щоб наказувати всім християнам, то означає, що цей служитель збудував собі імперію з церкви, де він був як Бог. І всі мали слухатися його, інакше він тиснув на них, залякував і вигонив з церкви. Якщо уважно дивитися в сучасній церкві, то тут теж можна побачити діотрефів, які хочуть панувати над стадом Господнім. А Слово Боже говорить: не пануйте над стадом Господнім. Це написано до священників, до пасторів, до служителів. Але цей служитель знав, що не треба панувати над стадом Господнім, але, не дивлячись на це, він проігнорував слова Божі. І перешкоджав християнам приймати апостола Івана і тих, хто були з ним. І тому апостол Іван показав характер Христів. Він сказав, що я прийду і згадаю йому про вчинки його. Тобто в мені живе лев з коліна Юдиного, Господь Ісус Христос. Він дає мені цю мужність, сміливість говорити правду і докоряти. Я прийду і заричу на нього. І лев з коліна Юдиного через мене заричить на цього Діотрефа, докоряючи йому силою Духа Святого і Слова Божого. І посадить його на місце, тому що ніхто не має права знущатися над Церквою Божою. Церква Божа – це невіста Ісуса Христа, а Христос – це є голова церкви, жених наш, наш Господь, наш Спаситель. І Він спас церкву ціною своїх страждань і своєї пролитої святої крові. І ми Його власність, ми не власність Діотрефів, ніяких служителів, ні апостолів, ні папів, ні єпископів, ні священників, ні пасторів. Ми власність Господа Ісуса Христа. Ми Його невіста, церква, а Він наш муж і Господь. Це я кажу в духовному розумінні. Всі ми тіло Христове, а Христос голова тіла церкви. Тому Господь докорить йому через Івана, через Павла і через інших служителів. І не тільки тоді, але й в наш час Він нагадає їм, хто вони, і посадить їх на місце, щоб вони не панували над стадом Господнім і не знущалися над християнами. Але відповідальність стоїть не тільки на служителях, які панують над стадом Господнім і будують собі імперії свої власні. Відповідальність стоїть також на християнах. Тому що багато християн, так як раби, вони дозволяють панувати над собою. А апостол Павло писав про це: «Не робіться рабами людей». Це вже говориться до нас, простих християнин, ми не маємо бути рабами служителів, таких, як той Діотреф чи хто інший. Незалежно, хто він би не був в церкві, якого рівня, і якого не була б посада висока. Найвищий авторитет в церкві – це Господь Ісус Христос. Ми повинні перш за все слухати Його. І якщо хтось з служителів не йде рівно за євангельською правдою, як це писав апостол Павло, то я докорив йому перед всіма, тому що він заслуговував на осуд. Осуд – це є старозавітне слово. Синонімом цього слова може бути критика. Тобто такі служителі заслуговують на справедливу критику. І потрібно докоряти їм і не боятися говорити правду. Тому що апостол Павло, коли докорив апостолу Петру, він це зробив в дусі. Одна деномінація вчить, що апостол Павло потім пошкодував, що він докорив самому апостолу Петру.
Нема такого в Біблії. Навпаки, якщо б апостол Павло промовчав і не сказав те, що Дух Святий йому поклав на серце, і не докорив за лицемір'я апостолу Петру і Варнаві і іншим віруючим з юдеїв, то тоді Бог докорив би Павлу за те, що він промовчав. Тому і ми повинні говорити і не мовчати. Інакше це явище буде розростатися в церкві. Ті діотрефи будуть появлятися нові і нові в церквах, і будуть панувати над стадом Господнім, будуть погорджувати Божими служителями, апостолами, так як Іваном, будуть пресувати християн в церкві, вигонити тих, що не слухає їх, хто з ним не згоден, з їхніми неправильними вченнями, нездоровою наукою. І слово показує, щоб ми слухали голос Духа Святого і були вірні Його голосу і тому відкриттю, яке Він нам дає. Бог хоче, щоб кожен християнин особисто мав стосунки з Богом, слухав Його голосу, просив Духа премудрості, відкриття для пізнання Його і розуміння Слова Божого. І коли Бог тобі відкриває Його Слово, ти повинен триматися цього Слова і говорити Слово, не мовчати. І не робитися рабами людей. Не дозволяти панувати над собою. Що відповідальність стоїть з обох боків, на служителях і на членах церкви. Служителі не повинні дозволяти, служителі не повинні панувати над стадом Господнім, а християни не повинні дозволяти їм панувати над собою. Господь то є дух, як написано, а де дух Господній, там воля. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній і не піддавайтеся знов в ярмо рабства. Так написано в Слові Божому. Хартвіг Хенкель писав такі слова. Ніхто не має права нас, отримавших свободу бути дітьми Божими, водити в традиції і судити за невиконання традицій.